Всім доброго дня. Наша комісія має на розгляд три проекти рішення, але так як немає голови комісії, то пропоную брати виконуючого обов'язки голови комісії.
Рекула пана.
Ой, ми голосуємо за вас. Ви будете виконувати обов'язки голови комісії.
То вже.
Так. На розгляд нашої комісії маємо три проекти рішення. Перший проект рішення доповість Оля Мокринчук, завідувач юридичного сектору, про затвердження протоколу про результати електронного аукціону.
Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується протокол електронного аукціону. На попередній сесії оголошувався аукціон на оренду приміщення Народного дому у селі Мишин. Відповідно на такий аукціон подано одну пропозицію Гросу Катерину Лук'янівна, 17 гривень пропозиції є на оренду в місяць. Відповідно, пропонується затвердити цей протокол, що сформований системою «Прозоро продаж».
Тут вже
Підтримуємо, так?
Прозоро вже проходили на яку в інтернеті.
Так.
А що там вона тут запорола?
Там ніхто не запоров.
То не запороли. То не запороли, то ми той раз давали, та, це три має проходити такі погодження.
Ні, то просто процедура з трьох етапів.
Той раз ми давали погодження на те, щоб воно опублікувати, виставили на майданчик.
Виставити на майданчик.
Тепер на майданчику це відбулося, це оголошення. Зайшов один учасник, Гросу Катерина Лук'янівна, і тепер ми затверджуємо ці результати цього, як би сказати, торгів, аукціону.
Аукціону.
І після цього що? Маємо ще укладає договір голова.
Голова укладає договір.
От така процедура. Це є перший проект рішення. І другі два проекти рішення. Наступний. Про передачу вуличних спортивних тренажерів. Це вуличні спортивні тренажери, отримані від організації Global Communities, передати безкоштовно з балансу Нижньовербізької сільської ради на баланс Спаської гімназії, <clears throat> первісна вартість 218 тисяч 390 гривень. І на баланс Ковалівського ліцею, первісна вартість 218 тисяч 390 гривень. Ідентичні два майданчики передаємо на баланс, визначаємо відповідальних осіб і створюємо комісію, яка буде оформляти акти прийому передачі.
Я тут, я на сесії. Зараз комісія, після комісії я зараз вийду. Зачекай, чекай трохи. Я зараз вийду.
Підтримуємо, так? Такі проекти.
Так.
Передаємо на баланс майданчики. За, так? Одноголосно. Так, і третій проект рішення. Передати на баланс Центру надання адміністративних послуг портативне джерело живлення ЄТІ, первісна вартість 29 тисяч 21 гривня 51 копійка.
Ну, то все.
А як це трошки поставив, вони будуть казати, що їм це не треба.
Ну, вони вже в курсі, але ми мусимо це передати, бо вони є окрема юридична особа, і ми їм це передаємо, би не числилося це за сільську раду. Це таке технічне рішення. А, як кажуть, знаєте, передали та й передали. Це передали ці міжнародна технічна допомога, а це ПРООН передавали, якщо я не помиляюсь. Таке, яке передали, то й таке передали. А вони вже будуть користуватися. Підтримуємо, так? Тоді на цьому сесію нашу комісію закриваємо.